Лідер Зорі Роман Вантух вибув до кінця року. 25-річний футболіст травмувався у матчі 12-го туру УПЛ проти Полісся і на 40-й хвилині був замінений. Тривале обстеження виявило у Романа надрив зв'язки плечового поясу. Розглядались дві стратегії лікування – хірургічна та безопераційна. Для того, щоб гравець луганського клубу встиг відновитися до зимових зборів, вибрали радикальний шлях. Вантуха прооперують в одній із київських клінік. Суд заарештував активи Коломойського у 12 компаніях, серед них ФК «Дніпро». Українське правосуддя продовжує розслідувати справу бізнесмена та колишнього власника Дніпра Ігоря Коломойського. Активи Коломойського у 12 компаніях залишаються заблокованими з моменту його затримання у вересні, але відомо про це стало лише з постанови Київського апеляційного суду, опублікованої 1 листопада, інформує «Дзеркало тижня». Збірна України проведе спаринг перед матчем смерті за вихід на Євро 2024 з Італією. Спаринг пройде у Гданську, повідомляє Терікон. Поєдинок заплановано на 16 листопада. Суперник наразі невідомий. Нагадаємо, матч між Україною та Італією відбудеться 20 листопада у німецькому Леверкузені. Початок зустрічі о 21:45 за Києвом. 3 листопада «Динамо» приймало «Шахтар» у рамках 13-го туру УПЛ. Перед матчем гранди українського футболу віддали останню шану культовому українському журналісту Артему Франкову. Сама ж гра закінчилась з рахунком 1-0 на користь донецького «Шахтаря». Єдиний гол забив Зубков на 54-й хвилині. У четвер, 2 листопада, відбулися матчі однієї 16-ї фіналу Кубка Польщі. Результати для двох українських легіонерів вийшли полярними. Чинному чемпіону Польщі та фіналісту Кубка країни Ракову знадобився додатковий час, щоб дотиснути на виїзді Лодзь. Головним героєм овертайму став український легіонер Владислав Кочергін, він записав до свого активу гол і гольову передачу. У паралельному матчі Заглембе Сергія Булеци поступився на виїзді Краковії 0-1. Героєм цієї зустрічі став 18-річний дебютант Кацпер Сміглевський. Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський розповів, хто стане наступником Мірчу Луческу на посаді тренера «Динамо». Спробую пояснити ситуацію. Я чув із надійних джерел лише одне прізвище. Це іспанський екс-тренер Твенте Гонсало Гарсія. Він фігурував у той момент, коли Кучер пішов з СК Дніпро-1. Але вибір буде зроблено на користь Шовковського. Суркіс не має реальної кандидатури, з якою можна було б підписати довгостроковий контракт. Сашо має позитивний бекграунд весняної частини чемпіонату. І мій прогноз у тому, що якщо з точки зору результату він добре проведе матчі першого кола, то це буде вагомим фундаментом для того, щоб Суркіс розглядав його фігуру як номер один на зимові збори. Але зараз президент займатиметься шорт-листом потенційного головного тренера, сказав Співаковський у програмі «Та то таке».
Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін зацікавив Бетіс, повідомляє іспанське видання Фічажес. Керівництво Бетіса бачить у 24-річному голкіпері заміну для 40-річного Клаудіо Браво та конкурента для 29-річного Руї Сілви. Контракт українця з Реалом закінчується влітку 2024 року, і після його закінчення він може перейти до нового клубу вільним агентом. Цього сезону Лунін зіграв за Реал два матчі, пропустивши один гол. Міланський Інтер зацікавився українським нападником Жирони Артемом Довбиком, повідомляє іспанське видання Фічажес. Італійський клуб вважає, що 26-річний українець може замінити вікових осіб Марко Арнаутовича та Алексіса Санчеса. Цього сезону в 11 матчах за Жирону Довбик забив 5 голів і віддав 2 гольові передачі. Для порівняння, у Арнаутовича та Санчеса один асист на двох.